Доброго дня, шановні вчителі! Сьогодні ми будемо з вами створювати компетентнісне оцінювання для перших-четвертих класів. Обираємо нашу вкладочку «Простори» і необхідний нам курс. Наприклад, інформатика другого класу. Натискаємо на, на оцінювання, обираємо підсумкове оцінювання. Для того, щоб його створити, мною як адміністратором були вже створені всі компетентності по всім предметам. Ми можемо з вами додати за допомогою плюса компетентнісне оцінювання. Натискаємо. Є вибір. Якщо це перші, другі класи, ви можете обрати річне оцінювання. Якщо це третій, четвертий клас, ви вибираєте проміжне оцінювання в першому семестрі, в другому семестрі підсумкове. Натискаємо перший семестр, який нам потрібен, обов'язково обираємо дату, наприклад, останній день навчання в цьому семестрі, і обираємо категорію компетентності, яка вам потрібна. В даному випадку це інформатична освітня галузь. Можна відображати індекси в журналі, але це не обов'язково, нам це не потрібно. І натискаємо кнопочку «Створити». Як ви бачите, компетентності вже створені. Ви можете обирати відповідні оцінки, або якщо це третій, четвертий клас, тут будуть рівні. Також на три кнопочки можна натиснути «Зараховано», «Не зараховано», «Не атестовано» і так далі.